Не вступити в якесь лайно. Наче чисто. О, іще один замерзлий труп. Ти, мабуть, довго збирав ці палки. Ти ж не проти, якщо їх візьму? Дякую. І куди далі? Там щось стрьомно. О! Це ж вугілля. 1, 2, 3. Непогано. Ну, бувай. А я пішов далі. Добувати вугілля для своєї країни. Прям як шахтар. А іще, мабуть, дрова. А тут що? Паливо для ліхтаря. Якийсь камінець. Ну і масляна лампа. А тут що? Вау, дідівські джинси. Одягну їх якось, як піду на танці. Ще одна гілочка. І як вона тут опинилась? Наче ж дерева не ростуть в печерах. Мабуть, хтось приніс з собою і загубив. Як і цю дровеняку. Ого. Але полізу якось іншим разом. Печери то взагалі такі стрьомні місця, що краще їх уникати, не ходити самому, бо всяка чортівня в них коїться. Я це знаю, бо мені друзі розповідали, як в них постійно губляться речі, як каміння зникає, яке вони залишають для орієнтиру, чи як поставиш рюкзак в одному місці, а через хвилину він же стоїть в іншому, і його при цьому ніхто не чіпав. Так, стоп. Якщо це той самий труп... Ага, моє багаття там, де і було. Виходить, я якось повернувся на те саме місце, де і був. І дуже вчасно, бо кролик якраз приготувався. Можна ще посмажити маленькі шматочки, що залишились. Отак. Водичку та банку забираю. І можна посмажити мій останній найменший шматочок кролятинки. Щось слабе вогнище. Отак краще. Ну що, є час випити цієї газованки. Смачна, чорт забирай.
І ця також. Кролик. Смачнючий зараза. А поки готується інший, можна ще води поставити. Ось так. Ну давай вже швидше. О, майже наївся. Ну що, підкинемо дров і сходимо подивимось, що там в тій дірі. Може, там є щось цікаве. Або живе який-небудь печерник, що вже зачекався мене. Тоді треба поспішати, бо і смолоскип не так довго горить, як хотілося б. Це, здається, було тут. Ні. А де ж тоді? І не тут. Мабуть, далі. Ця клята дірка десь ділась. Ні, не вона. От довбана, а ось і ти. Привіт. Ти ж не проти, що я подивлюсь? Цікаво. І ще один трупак. Що тут в біса сталося? Дровами? Не захотів ділитися з іншими, чи що? Ти, мабуть, туди йшов. І я туди хочу. Але як? Потрібен вогонь. Коли щось горить, я краще думаю. Як би це дивно не звучало. Може, це через те, що я був пожежним? Книга для розпалки. Це те, що треба. Бо книжки гарно горять. Якщо їх відкрити, подерти з них листи і скласти докупи, то буде те, що треба. Ось так. Ну що, тепер підкидаємо дров, щоб коли я прийшов сюди назад, тут було тепленько. А ще мені, може, потрібно роздітися. Так, це гарна ідея. Нічого не намокне, я прийду і вдягну суху одежу. Скидаю одяг прямо тут, зі взуттям. Лише труси залишу. Ось так. Бо ще зустріну там когось. Ну, бісова лайно, ото довбень, нащо я сюди поліз. Фу, це ж капець як холодно.
Оце прикол. Фух, хтось залишив чашку кофе. Для мене. Мабуть, знав, що я полізу через крижану воду. Але кофе холодний, а треба гарячий. Зрозуміло? Ой, бляха. Добре, що хоч в трусах, а то вмер, мабуть би. Треба, от срані собаки, що, блін, зі мною сталося двічі. Вляпався, блін. Так, стоп. Ви що, приколюєтесь? Де моя одежа? Не може бути. Тут же ж я роздягався. Пішов туди. Ти забрав, собака. Ну ти даєш. Може, ще труси тобі віддати. Триндець. Так, стоп. В рюкзаку може. Так. <laughs> Моя одежа була в рюкзаку. І що вона там робила? Я що її на автоматі туди поклав. Звичайно, як люди роздягаються? Кидаються на підлогу. А я чомусь зробив не так, як звичайні люди. Чи то печерник так наді мною приколовся. Тут точно якесь дивне місце. Треба валити. Подалі від цієї кімнати для збочень. І не дивно, що тут стільки трупів. І дровиняк розкидано. А я вже збирався йти в одних трусах. Ото був би прикол, якби я по снігу шлявся в такому вигляді, а в рюкзаку була б куртка моя зі штанами. Так, не дуже смішно. Точно якесь прокляте місце. Тіла повсюду валяються. Гілки всякі розкидані, хоча дерев тут нема. І оця діра в стелі. Наче її навмисно видовбали якісь вищі сили, щоб можна було дивитись згори на страждання людей в цій печері. От бляха! Вогонь майже зник. Треба щось підкинути. Отак краще.
Хух, як же мені пощастило, що вогонь не згас. Але вода википіла. Нічого, натоплю ще. І, мабуть, саме час здерти з кролів шкуру та витягнути їхні кишки. В хазяйстві все знадобиться. Так, одна шкура є. І якраз вода закипіла. Підкину в вогнище щось. Поставлю топитися сніг. І саме час витягати кишку з кроля. От дідько, що ти таке з'їв? Капець. Треба ще води, бо мені ще руки мити після цього. Ну що, залишився ще один кролик. Так само спочатку шкура. Блін, як погано, що нема ножа. Заберемо водичку. Підкинемо трохи гілочок. Зробимо ще півлітра води. І до моєї улюбленої справи. Витягати кишки з кролячої дупи. Хух, нарешті це все. Водичка хай буде в мене. От халепа. Схоже, на дворі буря. Але я в цій печері надовго не залишусь. Розігрію собі чайок. Так, саме час випити чайок з грибочками. Щось вогонь не дуже. Так краще. Вип'ю гарячого чаю, щоб добре зігрітися. І піду туди, де я вже був, до того бункеру. Там переночую. Дорогу я наче знаю. Орієнтиром буде та дивна скеля, поламане дерево. Ну там ще вовк був, але й не думаю, що він там залишиться. Вау! Цей чай з грибочків те, що треба. Хочу ще. Однієї гілочки, мабуть, буде достатньо.
Прикольно. Сиджу тут, наче в цій кишці кроля, яку щойно витягнув. А що? Тут тепло. Ні, ну дійсно. А то отвір назовні, то кроляча дупа. <laughs> Оце мене накрило. Мабуть, ще один такий чайок точно буде зайвим. Мені і так вже добре. Ух, саме час піти прогулятись. А назовні, блін, не так смішно. Треба скоріше бігти. Скоріше. Скоріше до того бункера. Де він там, блін, був? Якщо шлях правильний, то попереду повинна бути така дивна скеля. Виступ такий, наче корабель. Наче Титанік. Де ж він? О! Схоже на нього. Це означає, що шлях мій правильний. Отам тільки вовк ще був. Але його, мабуть, вже нема. Сховався десь. О, а ось і розтрощене дерево. Я теж його запам'ятав. Треба трошки пробігтися. Так буде швидше. А це схоже на те дерево, де я мох збирав. Тоді десь тут ота хата роздовбана повинна бути з пічкою. Так, ось вона. Ну все. Я вже дійшов. Ще трошки. Так, піч на місці. А десь тут, за деревом, повинен бункер бути. Так, він тут є. Снігом наче не замело. Я вже тут? Чи це глюки від грибочків?